Сьогодні вночі приходить чудове свято апостола Андрея. З особливим нетерпінням його чекає молодь, тому що в Андріївську ніч парубки бешкетують і роблять різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатись свою долю. Як ворожить сучасна молодь та як вони бешкетують, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
13 грудня в ніч на Андрея ще з давніх давен дівчата ворожили на свою долю. Парубки ж бешкетували і робили різні збитки цілу ніч. Ці традиції в нашому регіоні збереглися і до сьогодні. Коломийська молодь проводить Андріївські вечорниці щороку. В ніч перед святом коломийські дівчата стають чаклунками, намагаючись вловити через сито долі бодай якийсь натяк на своє подальше майбутнє. Навіть ті, хто не особливо вірить в забобони, ніколи не остерігаються чорних котів і не відганяють жінок з пустими відрами, в душі сподіваються, що все-таки наворожене здійсниться.
А мені моя бабуся розказувала, що вони ворожили на ложках. Потрібно постукати ложкою об ложку, від звуку прокинуться собаки і загавкають. В якому кінці села гавкають, то звідти й старостів чекати.
Ой, а я чула, якщо виламати кілочок, поставити під подушку, то суджене присниться.
А мені розповідали, що як роззутися та перекинути чобіток, в який бік повернута халява, то звідти старостів чекати. Ото сміху було.
Колись не вірила у всі ці забобони і вчитель молодших класів Коломийської загальноосвітньої школи номер 6 Ярослава Вірста. Однак, навороживши 18 років на свою долю, через рік вийшла заміж за того, кого наворожила в ніч на Андрея.
По-різному ворожать. І от я сама пробувала, коли мені було 18 років, і брали ми, зварила мама вареники, ми з дівчатами брали вареник під паху і йшли по вулиці. І якщо на зустріч нам зустрічався якийсь хлопець, ми питали ім'я, як його звати. І питали ім'я, його звали Валерій. І в мене чоловік так і називався Валерій.
Часто дівчата це ворожіння сприймають виключно як розвагу і влаштовують дівичі вечори. Однак не покидають думок про те, що, можливо, саме в цю ніч хоча б трішки привідкрити завісу свого майбутнього і дізнатися, що готує доля. Зазвичай на андріївські вечорниці ходять неодружені дівчата. Нині такий звичай став можливістю весело провести вечір. Але хлопці, в свою чергу, не гають часу і, збираючись юрбою, бешкетують.
Це свято святкували в Україні ще з давніх давен. Воно це як традиція вже рахується. І хлопці, знімаючи в дівчат з брами фіртки, показують свою увагу цим.
Переважно робимо якісь дрібні збитки нашим сусідям, людям, які нам неприємні, або просто людям, які або дівчатам, які подобаються нам. Наприклад, знімаємо брами, іноді можемо і вікна побити, так що бажаю їм бути осторожними.
У школах також не обминають цей день. Вчителі кажуть, що краще заохотити учнів андріївськими вечорницями і забрати їх з вулиці бодай на цей бешкетницький вечір. Педагоги переконані, що народні традиції, які перейшли нам від діда-прадіда, обов'язково потрібно знати і передавати ці знання своїм дітям.
Хто як не ми, вчителі, тому що багато вже навіть наших сучасників, наші сучасні молоді сім'ї, вони, можливо, того так багато не знають. А ми вже водночас і по ходу Того, як вчителі вивчаємо, бо повинні передати нашим дітям, нашому майбутньому поколінню. І ми розповідаємо, навчаємо дітей. От є одна з ворожінь, ви побачили, як наші діти ворожили на чоботах. Ну, в свій час воно справдилось. Мій чобіт був перший ззаду, правда, але був перший. І в той рік вийшла заміж.
Україна славна традиціями, а особливо наша третя школа, вона є школа-родина, і ми дотримуємося усіх традицій і обрядів. А саме <clears throat> День святого Андрея – це свято, яке є обрядовим святом. І ми бачимо, наскільки співочі наші парубки, наші дівчата.
Всі, хто вірять у народне ворожіння, обов'язково щось дізнаються про свою долю, адже Андріївська ніч переповнена чудом. І хто зна, можливо, сьогодні вам пощастить наворожити своє майбутнє. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.